Ішов кобзар у нас через Полтаву. Ну, обступили, просять, що кому. Той про сирітку, той про давню славу, той про Азов, а той про Кодиму. І я стою, отак стояла з краю, а він співав невольницькі плачі. І раптом чую: Орлику, чураю. І я оніміла. Орлику? Чураю? Як я тоді наплакалась вночі. Все ввижалось. Орлику чураю, ой, забили тебе ляхи у своєму краю. Все думала, хоч би ж було спитати, хто склав слова про нього, про той край, що був же ж він, ріднесенький мій тато. А от тепер він орлик, він чурай. Тепер він з нами в радості і в сумі. Збагнуло серце вражене моє. Пішов у смерть і повернувся в думі. І вже тепер ніхто його не вб'є. І десь в ті дні несміло, випадково, хоч я вже й пісню склала не одну, печаль моя торкнула вперше слово, як той кобзар торкав свою струну. Спливло життя, як листя за водою. Я пригадала матір молодою. Вона у мене, як була молодша, була придивна, як на людський глузд. Було, сльозами набрякають очі, вона ж сміється кутиками вуст. Таке обличчя, чи така вже звичка, а голосочок чистий, мов кришталь. Така була красива молодичка. Вуста сміються, а в очах печаль.
Вона й мені казала: як не буде, не скигли, доню, то великий брид. Здушили сльози, не виходь на люди. Болить душа, не виявляй на вид. Та й батько теж удатний був на вроду, а що вже дужий, то, мабуть, найдужчий. Звела їх доля, наче в нагороду, за те, що мали незглибимі душі. Було, дивлюсь та й думаю, ой, нене, який у мене тато. Або знов, що я колись, як виросту, і в мене, і в мене буде от така любов.